Славута, як і більшість населених пунктів області, пережила кілька хвиль приїзду людей із районів бойових дій. Зараз ситуація певним чином стабілізувалася і масового притоку переселенців немає.
три тисячі двісті двадцять дев'ять ми маємо зараз. сорок чоловік проживають в гуртожитку професійного нашого ліцею. Ми, ну, в тому числі з сорока це шість дітей. В цілому у нас зараз дев'ятсот сорок п'ять дітей, із яких сто шістдесят п'ять до, діти до трьохрічного віку.
В одному із місцевих ліцеїв тривалий час ділили квадратні метри близько півтори сотні людей.
Пройшло в нас шістсот тридцять чотири людини вже. Сюди є Харків, Донецьк, Ірпінь, Буча. В основному пенсіонери такі, молодіж понаходили квартири, поуходили, а цим, де немає жити, вони лишилися в нас проживати.
Кабінети ліцею ось уже восьмий місяць слугують тимчасовим житлом для переселенців з різних куточків України. Більшість з них, зважаючи на вік чи соціальний стан, не можуть винайняти квартири, тож адаптуються як можуть та з вірою в З С У мріють про повернення додому.
Ми доїхали до Славянська, нас волонтери привезли, а із Славянська на Львовський волонтери посадили. Привезли нас у Шепетівку, і тут теж волонтерша Таня нас сюди привезла.
То ви з березня тут?
двадцять сьомого березня.
В цьому гуртожитку?
В цьому гуртожитку, на цьому ліжку.
Когда мы выезжали, у нас все было, ну как, у нас в дом, у нас большой дом, двенадцатиэтажный, шестиподъездный, большой огромный дом, но из-за того, что он был на окраине, то в него было семь попаданий. Его даже на какой-то момент в Харькове собирались сносить. Но коммунальные службы э, взялись и его отремонтировали. То есть у нас есть э, шанс вернуться туда.
Добре, іноді прохолодно. <laughs> Зустріли добре. Кришу дали над головою. Тихо.
Виїжджали ми під обстрілами, цілий місяць ми жили під обстрілами, тому планів не знаю. У нас все зруйноване, все заміноване. Ну, адаптуватися важко, влаштуватися в школу легко. Прийшли, здали документи і все.
Попри те, що спальні кімнати вміщають по вісім-дванадцять людей, місцева влада та працівники ліцею з волонтерами подбали про побутові умови, як от кухня, душові, санвузли.
З двадцять восьмого лютого почали пересела-, п-, п-, поселяти переселенців, ну і продовжили їх до сьогоднішнього дня. Але частина гуртожитку, де живуть діти, ми змушені були його вивільнити, ми просили переселенців переселитися або знайти собі десь якесь інше житло. Хто не хотів, то ми аудиторії, які у нас були віддані під проживання переселенців, так і залишилися, і зараз переж-, проживають там переселенці.
Опалювальний сезон, що не за горами, не лякає керівництво ліцею. Кажуть, підготувалися максимально. Та ще й за допомогою благодійників і волонтерів збираються утеплити аудиторії, в яких зараз проживають переселенці.
Буквально от недавно ми отримали і зараз вже десь одинадцять тонн муки роздали, горох, волонтери Допомагають нам наші міста-побратими з Польщі присилали допомогу. Це були медикаменти, ми передавали і на лікарню, і що там людям могли, і засоби гігієни. Ми формуємо такі набори і людям забезпечуємо. Хто підходить, якщо ми там якісь фінансові проблеми там чи з ліками, є наша лікарня, надаємо там посильну матеріальну допомогу за рахунок коштів бюджету.
У мерії додають, що готові не лише вирішити за можливості проблеми переселенців, а й, якщо виникне така потреба, прийняти нових.